Звісно, ми ж стараємося, щоб вам було вкусно, тепло. І суп теж хочеш взяти.
Супа сюди гречка.
Так. Ще одна. Дайте ще черпачок супчика, будь ласка.
Правда, суп теж гречаний.
Людмила Миколаївна. Супчик з фрикаделькою гречаний. Що бажаєш?
Я буду супчик, а ти будеш гречку з сарделькою, да?
Будь ласка, супчик.
Или суп?
Себе мотивую тим, що це ще не гірше, що має, що могло бути. Тобто завжди треба такий в душі мати вогник, о, щоб він тебе зігрівав. І коли, ну, ти будеш його мати, цей вогник, він буде зігрівати оточуючих навколо тебе. Це дійсно працює. Це хлопчик. Гречка? Бо він бере.
Що там іще?
Може, дуже приємно.
Там судочок тримає той гарно.
Після обіду, після обіду. Інформацію всю можете узнати на школі. Так. Я працюю сутки двоє. О, в мене є для цього перепочинок. Свій перепочинок я даю перевазі тут. Я не відчуваю втоми, я не відчуваю якогось е, тягаря. Е, да? Тобто мені це якби, ну, легко, е, таке враження, що я просто працюю. Присядьте і поїжте, а ми вам зробимо друге з собою. Добре?
Давайте, давайте другого. Давайте.